Суд над артиклем «the». Суд відкрито. Викликається артикль «the», який, за словами інших частин мови, поводиться як зірка Голлівуду. Ваша честь, я не зірка, я необхідність. То скажіть нам, пане The, чому вас так багато? Ви ж всюди, у газетах, у серіалах, у підручниках. Я там, де я конкретний. Люди люблять конкретику. The cat, the sun, the problem. У кожного своя проблема, а всі інші кажуть the problem. То ви стверджуєте, що без вас англійська впаде? Я ні на що не натякаю, ваша честь, але спробуйте сказати «Bring me a phone» і подивіться, що вам принесуть. Частини мови подали на вас позов. Кажуть, ви забираєте ефірний час, особливо там, де вас ніхто не просив. Наприклад, The Happiness, The Love, The Life. Поясните? Я думав, люди люблять філософію, типу конкретне щастя, конкретне життя. Ні, пане Зе, це звучить так, ніби щастя можна потримати в руках або купити в магазині. Ну, люди намагаються, я просто допомагаю звучати солідно. А що скажете про ситуацію зі словом Apple? Учора в барі свідки бачили, як ви лізли перед ним, попри те, що там має бути N. Тому що це був не просто Apple, це був той самий Apple, що впав Ньютону на голову. Це важливо. Ви знову виправдовуєтеся історичною значущістю. Я втомився від цього. Чому ви постійно робите вигляд, що без вас речення розпадуться? Тому що вони так і зроблять. Спробуйте сказати close door. Звучить так, ніби ви печерна людина, а з close the door уже нормальний, цивілізований заклик. Ну добре, але чому інші артиклі вас ненавидять? Бо я завжди конкретний. A і N просто хлопці для чогось, а я для того самого. Вибачте, я до цього суду. Мені сказали, що тут вирішують, з ким я маю жити, з N чи з Z. Зі мною. Це неправда. З. Суд приходить до висновку, ви не винні, ви просто надмірно корисні. Я роблю, що можу. Але, будь ласка, не вставляйте себе туди, де вас не треба. The love, the life – це вже занадто. Я подумаю, ваша честь, але якщо що, я завжди поруч, Apple. Англійська мова не має спокою, навіть у пенсіонерів. Артиклі the, a, an сперечаються у барі. Я тут головний, я конкретний, я потрібен усім. Без мене речення звучать, ну, як без солі. Знову ти? Та не починай ти знову, ти завжди так робиш. Я теж важливий, без мене речення порожні, I need book. Ха, що це взагалі?
Будь ласка, не принижуй нашу граматику. А мене взагалі ніхто не помічає, хоча я рятую вимову всім. A apple. Їм же боляче чути. А я, Н, створений для таких ситуацій, але ні, ніхто не думає про мої почуття. Та ми всі тебе любимо, просто, ну, ти з'являєшся тільки біля голосних. Ти як той друг, який приходить лише на весілля. А ти взагалі токсичний. Я універсальний, мене всі використовують. Універсальний? Звучить як безхарактерний. А ти чого весь час прикидаєшся головним? The sun, the moon, the world. Тобі просто пощастило. І ніхто не згадує, що без мене an hour звучало б як вереск чайника. Ен, ти перебільшуєш. Перебільшую? Скажи це мені перед словами idea, orange, umbrella. Але ж ти не приходиш перед приголосними. Я не можу, я фізично не можу. Граматика така. Добре, давайте чесно. Я definite article. Я уточнюю світ. Я роблю речення конкретним. Я як Google Maps для граматики. А я просто стараюсь, створюю щось нове, невизначене. Речення з моєю присутністю як нові знайомства. A dog, a house, a secret. А я просто хочу, щоб мене не плутали, щоб не казали «a umbrella», бо це болить фізично, в душі. О, привіт, хлопці. Ага, ти конкретний. The Apple. Всі знають, який саме. Я твій артикль. Та не сміши, він просто фрукт. A apple. Ні, лише не так. Це моє. Я тут головний. An apple. Я нарешті потрібен. Та заспокойся, ми всі важливі, Ен. Замовкни, The, дай мені хоча б секунду слави. Життя несправедливе. Отаке життя артиклів. The думає, що він король, A вважає себе простим, але незамінним. An – вічний драматичний герой. А яблуко просто насолоджується шоу.